Сьогодні разом з вами спробуємо створити шкільний пенал або який інший для будь-яких інших речей. Ось у мене залишились залишки від попередньої роботи, екошкіра, дуже красива, два невеличких куски. Я буду робити два пенали, один більший, другий для мілких речей. Буду використовувати молнії, пластмасову не буду використовувати, візьму металеву. І на подкладі буду робити. Розмір можете брати, який вам підходить, або які у вас є залишки. Молнії використовую, як і раніше вже використовувала, але вони хороші, нових не буду ставити. Відрізаю зразу на сантиметр для прикраси, для молнії, тому що в мене більше немає таких залишків, тому я зразу відріжу, щоб не забути. Дуже м'яка і зручна у використанні екошкіра або просто замінник. Ось такі нитки буду використовувати. Дуже хорошо підходять по кольору. Прикраса для кінцівки молнії. Вибираю сторону, яка довша, і починаємо пришивати молнію. Молнію буду пришивати на вузенькі лапки. Люблю, щоб майже не було видно молнію. Вона тоді виглядає акуратно і дуже красиво.
Ось так виходить. Оздоблювальної строчки робити не буду. Хочу, щоб було менше строчок і було красивіше. Ось так красиво вийшло. Мені подобається. Лишаються одні зуби, а тканини молнії практично не видно. Робота виходить акуратною і красивою. Потім пришиваємо підклад. Підклад можна пришивати звичайною лапкою, трошки далі від молнії. Ось менший пенал. Теж пришила вузенькою лапкою, теж виходить дуже акуратно і красиво. Також пришиваємо підклад. Ось у нас ось так вийшло. Вивертаємо, дивимося на свою роботу, все акуратно і красиво, і двигаємося далі. Трохи погано видно, складаємо пополам, можна зробити мітку зразу, щоб також буду використовувати поясну ленту, щоб зручніше відкривати. Зовсім маленьку, сантиметра півтора буде виступати з країв, з однієї і з другої сторони.
Поясну ленту ставлю тільки на більший пенал. На маленький, він занадто маленький, там нікуди поставити поясну ленту. Ось так у нас вийшло. Обрізаємо залишки від молнії і обробляємо підкладочною тканиною край, щоб було акуратніше і красиво. Ось такий у нас вийшов пенал. Тепер закріпимо прикрасу для молнії, щоб було красивіше. Можна на машинки закріпити, можна посередині розрізати сантиметрів два і просто протягнути одну зі стрічок через прорізаний отвір, який у нас вийде, теж виходить цікаво. Я закріпляю на машинки. Можна використовувати тефлонову лапку, щоб було зручніше. Я закріпила на звичайний. Вирівнюємо вуголки, дивимося, все красиво. І продовжуємо робити маленький пенал. Із-за того, що дуже маленький, кропітка робота, не зовсім зручно. І вуголки не зовсім зручно було робити. Тепер я розумію, чому дівчата завжди зразу вирізають вугли. Я не вирізала, робила все зразу, тому трошки було незручно. Краще вирізати зразу вугли, тоді виходить рівно і не треба переміряти по декілька разів.
Не виходять рівні вугли і весь час підрівнюю, тому краще вирізати відразу вугли. Ось такий вийшов у нас маленький пенальчик. Вирівнюємо, красиво вивертаємо всі вуголки. І ось така у нас чудова річ вийшла. Ось таких два красивих вироба. Можна використовувати для колекційних копійочок, можна просто використовувати для дітей, давати мілкі копійки в школу, щоб не губили. Великий можна використовувати для різних теж мілких речей, для карандашів, ручок, ну і кому що заманеться. Дуже зручний у використанні і красивий. Ось так у нас вийшло. Також можна використовувати як косметичку.
Можна в дорогу брати декілька помад, пудру, але краще не тратити гроші на різну єрунду, таку як косметику. Можна просто використовувати як заначку і ховати туди свої кишенькові гроші. Це буде правильніший вибор. Ось так скручувати рулетиком і все. Ось для таких важливих речей можна використовувати.